Ішов Христос по віа Долороса. ніс хреста важкого на плечах, змучений, скривавлений і босий, біль відображався в його очах. Як жорстоко мучили, знущались, кров струмочками із ран текла, у лице плювали. Насміхались і звучала з людських уст хула. Він не проронив пустого слова. Щастой до мучителів своїх, скільки в тих очах було любові, милості і прощення до їх. На Голгофу йшов Христос покірно, ішов. І падав під хрестом важким, бо любов його до всіх безмірна, не зрівняється вона ні з чим. І шли за ним жінки з юрбою тою, погляд в них залитий був слізьми. Він промовив: Плачте, не за мною, за собою! І вашими дітьми. Бо коли із деревом зеленим роблять так, то що буде сухим? І путь свою продовжував смиренно. натовп злобний Слідував за ним. Кілька днів назад вони кричали: Слава Іосана, ти наш цар, листя пальмове. Під ноги клали її крики, ті сягали аж до хмар. Настрій у людей змінився швидко. Хоч пройшло всього лише п'ять днів. Розіпни його, лунали крики, люд від злоби просто скаженів, щоб написане усе збулося. На розп'яття наш Господь ішов, по шляху, що зветься Долороса щоб пролити там за гріх наш кров, впав, не міг піднятись, слабли сили, вояки ж примушували йти, по дорозі Симона зустріли, і хреста дали йому нести. О, який ти, Симоне, щасливий, що у тяжкий час Христу поміг, в той момент страшенний і жахливий, ти свої підставить плечі зміх. Двох злочинців знивали страту, Вирок смертний здобули вони, а Ісусу довелось страждати. І на помер померти без вини, то за мене й тебе, любий, друже, свого сина жертву Бог віддав, полюбив людей він сильно дуже, щоби кожен в Нім спасіння мав, людство все загинуло без Бога, потонуло б у гріхах своїх. А Христос відкрив у рай дорогу, відкупив від смерті нас усіх, подвиг Його хресний, пам'ятаймо, йдім до Нього з каяттям Сльозах в страсні дні, смирімось і стараймось, подумки пройти, і з ним той шлях, думкою. Зійдемо на Голгофу і припадімо там біля Христа. Прощення просімо знову і знову, там, де проливалась кров свята. Пригадаймо разом шлях страждання, Божий син віддав за нас життя, Долороса, то є путь остання. Що вела Його до розп'яття. Хай сповняють очі щирі сльози, і розтопиться гріховний лід, Ішов Христос по Долороса, на Голгофу, Щоб спасти весь світ.